Опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочнеться вчасно, запевняють місцеві теплоенергетики. Зокрема, фахівці теплопостачальної компанії «СТЕК» вже відновили аварійні ділянки тепломереж у середмісті. Загальна протяжність комунікацій теплопостачання, які підготують до зими, складає майже 1500 метрів. Попри це, тепловики вказують на заборгованість івано-франківців та бюджетних установ перед СТЕКом. Йдеться про 6-мільйонний борг попереднього опалювального сезону.
Заборгованість розрахунків становить 6 мільйонів 273 тисячі. З них 2 мільйона 700 тисяч – це заборгованість по населенню, 2 мільйона 545 тисяч – заборгованість бюджетних установ. Рівень оплати за газ на даний момент становить 43%. Але з них, ну, в нас ще не проведена різниця в тарифі, це 17,8 мільйона. Ну і плюс заборгованість, дебіторська заборгованість. При різницю в тарифах мають вже теркомісію подали документи, протоколи мають бути. Якщо проведеться всі ці суми, то рівень розрахунку буде майже 70%.
За літній період у місті замінено магістральні теплові мережі на вулицях Січових Стрільців, Національної гвардії, Івана Франка, Степана Бандери та Симона Петлюри. Особлива увага приділяється заміні пошкодженої ізоляції на водогонах, адже саме через її незадовільний стан або відсутність втрачається велика кількість теплової енергії. Щодо котельні на Індустріальній, то там здійснено комплексний ремонт енергообладнання.
На даний час ведуться роботи по вулиці Петлюри і вулиці Франка. Це по інвестпрограмі у нас було закладені ці об'єкти. По вулиці Петлюри це 550 метрів у двохтрубному вимірі, по вулиці Франка 315 метрів.
Наразі місцеві тепловики розробляють плани щодо економії природнього газу. Зменшенню його споживання сприятиме оптимізація схем теплопостачання, яку запроваджує СТЕК. Оксана Середюк, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Окрема тема.